Привіт! Останні кілька місяців наша команда працює над низкою проєктів, тому випусків стає менше. Сьогодні я хочу поділитися з вами важливими новинами з ринку нерухомості та життя нашого агентства. Перш за все, можна офіційно заявити, вперше з 2013 року на ринку нерухомості Польщі спостерігається ринок покупця. Хоч кількість угод у 2024 році зменшилася, ціни залишаються стабільними. Це пояснюється кількома факторами. Кредитні ставки. Відсоткові ставки по іпотеці в Польщі зараз одні з найвищих у Європі, приблизно 8% річних. Цінова стабільність. Незважаючи на високі ставки, ціни нерухомості досягли історичних максимумів, що обмежує можливості для багатьох покупців. Інвестиції в нерухомість. Класичне інвестування стало менш прибутковим. Орендна плата знизилася порівняно з минулим роком, і середній ROI складає лише близько 5%. Звичайно, є інвестори, які отримують значно більший прибуток, але це вже окрема тема. З іншого боку, відсутність офіційної програми дофінансування кредитів спонукала тих, хто відкладав покупку, зробити свій вибір. Крім того, нинішня ситуація на ринку відкриває можливості для тих, хто шукає конкретний варіант, адже кількість пропозицій стала більшою, що дає простір для переговорів щодо зниження ціни. Девелопери, здається, теж реагують на ринкові зміни. Новобудови запускаються повільніше, а активність знижується. Як наслідок, угод менше, а ціни стабільні. Якщо тобі цікава моя думка про майбутні тенденції, не забудь переглянути відео на цю тему. Посилання у коментарях. Незалежно від ситуації на ринку, агентство IENKO Group продовжує динамічно розвиватися. У грудні минулого року ми встановили рекорд. Загальна вартість проданої нерухомості перевищила 13 мільйонів злотих, що є найвищим показником за всю історію фірми. Крім цього, ми вийшли на преміум сегмент ринку нерухомості. Тепер у нашому портфелі є апартаменти, будинки та резиденції з комісією 0%. Ще однією значущою подією є наш вихід на новий ринок. Тепер у співпраці з агентством Citria Real Estate ми пропонуємо нерухомість на райському острові Балі. Що пропонуємо? Апартаменти, таунхауси, вілли. Все це з перевіреними забудовниками та об'єктами по всьому острову. Індивідуальний підбір. Хочеш відпочити в Чангу, зануритися в ретрит в Убуді або насолодитися серфінгом на Букіті? Ми допоможемо знайти саме той варіант, який підійде тобі. Умови.
Повний супровід під ключ без комісії. Ціни стартують від 85 тисяч доларів, а деякі проекти мають гарантований ROI у 12%. Детальна інформація в описі під відео. Якщо ти давно мріяв змінити своє життя і шукаєш роботу у Варшаві чи на Балі, а також маєш досвід у продажах, пиши на адресу rekrutacja@ienkogroup.pl або звертайся до мене в особисті повідомлення. Можливо, саме ти той, кого ми шукаємо, а ми ті, хто потрібен тобі. Якщо ти й досі дивишся це відео та хочеш бачити більше контенту від ienko media, залиш свій коментар під відео. Пам'ятай, усе в цьому житті залежить від твоєї активності та вибору. Дякую за увагу. Бувай!